Доброго вечора, мої любі слухачі! Сьогодні будемо читати українську народну казку під назвою «Калиточка». Був собі чоловік та жінка, і була у них пара волів, а у їх сусідів віз. Ото як при... прийде неділя або праздник, то хто-небудь бере волів і возить, та й їде. Чи в ярмарок, чи, чи у гості, а на другу неділю другий. Та так і поділялися. От жінка того чоловіка, чиї воли, раз йому і каже.
Поведи воли та продай, справимо собі коня та воза, будемо самі до міста та до родичів їздити. Бач, сусіда свого воза не годує, а нам волів треба годувати.
Чоловік налигав воли і повів. Веде дорогою, аж ось доганяє його чоловік конем.
Здоров, здоров, а куди це ти воли ведеш? Продавати. Поміняй мені на коня. Давай.
Виміняв коня, сів верхи та й їде. Від'їхав недалеко і зустрічає чоловіка, що жене корову.
Здоров, здоров, а куди це ти їдеш? Коня продавати. Проміняй мені на корову. Давай.
Поміняв і веде дорогою, аж на полі пасуться свині та вівці. Зговорився він, виміняв корову на свиню, а потім на вівцю і поспішає додому. Овечка гарна, аж де не вісьметься розлилася велика ріка, а на ній видимо-невидимо гусей. Підійшов він ближче, розбалакався з людьми, виміняв вівцю на гуску та й пішов понад річку і зайшов у село. Аж зустрічає жінку, а та.
Здоров, здорова, а поміняй мені гуску на півня. Давай.
Помінялися, іде далі, а щось доганяє його чоловік.
На продаж? Еге, а поміняй мені на калиточку. Давай.
Виміняв за півня калиточку і поспішає додому. Аж тут тобі ріка розлилася. На березі стоїть перевіз, плату беруть, а в нього ж ні копійки.
А перевезете мене? Дам калиточку, сідай.
Переїхав на другий берег, а там та стояла валка чумаків. Як розпитали ж вони його, за що він виміняв калиточку, сміються з нього.
Що тобі, кажуть, жінка за це зробить? Аж нічого. Добре, що хоч сам живий вернувся. Та й побилися об заклад. Коли, каже жінка, так, то чумаки Отдадуть йому дванадцять маш хури із батіжками. Зараз обібрали одного себе і послали його до баби. От той приходить. Здорові, здорові, а ти не чула про старого? Ні, не чула. Він воли на коня проміняв. От і добре, возик недорого стоїть, як-небудь зберемося. Та й коня поміняв на корову. Це ще краще, буде у нас молоко. Та й корову проміняв на свиню. От і добре, будуть у нас поросятка. Та й свиню проміняв на вівцю. І це добре, будуть ягнятка та вовночка. Буде що у мене взимку прясти. Та й вівцю проміняв на гуску. О, і це добре, будуть у нас крашаночки та пір'я. Та й гуску проміняв на півня. О, це ще краще, півень раненько співатиме та нас до роботи будитиме. Та й півня проміняв на калиточку. І це добре, будемо дехто заробить, чи він, чи я, в калиточку складати. Та він і калиточку за перевіз віддав. Ну що ж, добре, що хоч сам живий та здоровенький вернувся.
Так тим чумакам нічо, нічого робити, віддали йому дванадцять маш. Ось вам казочка, а мені бублики в'язочка. Е, дякую за те, що слухали, ставте лайк, коментарі і підписуйтесь.